Всім привіт! Таня зі Львова. Обсипали лохинник опадом хвойним. Тут і шишечки, і горішки, і гілочки, і листочки, і якісь кусочки деревини. І отак. Ой, у мене тут ще на, ост... на остатку, бачите, дозріла. Пару штучок дозріли. Ммм, сладка. Журавлина. Сорт не знаю. Отакі продовгуваті крапельки. Бачите, які? Як барбариска. Отакі крапельки. Отак ростуть в мене журавлинка. Тут і мох є. Отакі крапельки. Краса. Трошки чорнобривці ростуть. Тут я принесла з лісу папороть, але поки я її привезла, поки я її посадила, не знаю, чи щось буде. Засохла. Добре. Ну так, чорнобривці вживаються з лохиною. Тут ще є лохина. Вже зовсім, зовсім осюпенька. Так. Соняхи. Ой, які. Добре, всім па-па, всім добра і миру.